До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Скиньте Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще очайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лиш 47, а то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить цю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари наймичку сиротою, а він пропада за маною не вашою, а отою. І горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум, а то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодим.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ. Як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт.
Вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий давдар. Для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься «Кобзар».